Так, третя пісня. Кришталі, BRYKULETS. Давайте просто переходити і слухати. Мало я що про нього знаю, він не виклав тоді пісню, коли я робив е, реакцію на відривки. Е, сподіваюсь, ну, оте, що там Суспільне показувало, да, відео з прослуховування, дуже щось гарне, театральне він вміє робити. Ну, давайте зацінимо. Так. Десяти. Ой, хорошо. Боже, що за драм-н-бейс починається. Десь я чув таку гармонію уже. Та-та-ра. Мені не дуже подобається, як звучить, можливо, по зведенню мені не подобається. Е, ну, тут, бачите, він співає повільно, а на фоні у нас грає якийсь drum and bass, типу в інструменталі. І мені не подобається, як воно зведено. Ну, якось голос занадто гучно для мене тут. І, ну, і занадто сухо. Більше ревера. Ну чого ви не робите ревер сильний такий, що просто аж рознесло? Ну ладно. Мені не подобається зведення, мені не подобається звучання. Якось чуть грязно звучить. От вам не здається? Можливо, в наушниках щось буде по-інакшому. Хорошо. Отут хорошо. Отут хорошо.
Поза світом передбачено, що
Боже, тепер у нас якийсь хіп-хоп пішов. Стоп, що в нас? Акустика. Drum and bass. Тепер у нас якийсь хіп-хоп, ар енд бі. Окей.
немає пам'яті, позачергове повідомлення.
Ні, ну пісня, звісно, дуже різнобарвна.
Вона як про неї не думать, по секрету скаже, і руки малюють на душі міражі.
Щось дуже, щось дуже схоже на російське. На-на-на-на-на. Ну, коротше, окей, я ж розумію, я в кожній пісні чую плагіат. Це нормально. Хто не подивився мій випуск про плагіати, будь ласка, переходьте на канал. Буквально позавчора вийшов. Класний, розкішний випуск. Дуже дякую, що зацінили чашку і що написано на тій чашці. <laughs> Тому що багато хто не зрозумів, чого я все время приближав ту чашку у відео. У відео. Якщо ви не знаєте, ідіть передивіться і прочитайте. Включіть на всю якість відео, прочитайте, що там написано.
Як Про неї не плакати, без неї не жить. Кажуть, люди однакові, вона не із них. Як тебе побачив, сильно зажурився, сили забуваю.
Ну, у нас ціла еклектика е, з музичних жанрів в цій пісні. Ну, якось, е, я е, розумію, можна йти, да, не по, скажімо так, не по, ну, не по стандартам. Оце я скоро хочу випустити нові пісні. Взагалі, не так, що як люди звикли її чути. Там, знаєте. Коротше, потім узнаєте. <laughs> Ну, тобто, це цікаво. Тобто, ну, е, ну, є в, нього, в його почерк в цій музиці. Ладно, давайте дослухаємо. Я абсолютно прощаю йому, якщо це він сам робив цю пісню від А до Я, і аранжування, і зводив, того що, ну, якщо це робила якась команда, ну, типу, ну, просто воно чуть-чуть звучить, знаєте, ну, так, бруднувато по намішанню інструментів, по виведенню інструментів, по частотам, ну, мені так здається. Дивно звучить, да, по стилістиці, щось нас тут намішали. Я не хейчу, дивіться, я не хейчу, тому що я розумію, що це може бути його почерк. Е, і, ну, я людина, яка... Я, який випускаю дурні пісні, вам вони подобаються, коли випускаю якісь ліричні, ви їх не слухаєте. Понімаєте? Розумієте? Ідіть на канал, послухайте мої ліричні пісні. І мені обідно. Тобто я, як автор, теж, да, певних своїх пісень, не певних, а всіх. Автор, зведення, теж зводжу, сам записую, мастеринг так само, доєднуйтесь до мого курсу. Ем, я розумію, що, ну, типу, я розумію його, якщо це він робить сам. Якщо ні, то не прощається. Значить, того, що є певна еклектика по стилям і, ну, ну окей, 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 окей. Ну, це щось нове, щось незвичне, щось дуже дивне. Е, така, знаєте, реакція незрозуміла. Тепер, я думаю, да, все ж таки, що його музику, да, що його, наприклад, цю пісню, треба все ж таки, все ж таки дивитися з його виступом. Тому що поки що пісня важко йде і важко сприймається. Ви зі мною згодні? Напишіть, будь ласка, в коментарях вашу думку. Дуже-дуже цікаво, що ви будете писати, як вам. Тільки, будь ласка, не хейтіть молодих артистів. Ну, мене то ж можете хейтити, звісно. А інших, от я вам себе дозволяю хейтити, ну, як завжди. <laughs> А інших давайте, давайте спробуємо ще раз розслухати. Ну, тобто, е, Не в образу, звісно, BRYKULETS, але я так розумію, що... Коротше, ця пісня визиває, викликає такий ефект, що от певній аудиторії людей вона може зайти, і вона може стати, типу, як хітом в Тіктоці. І, типу, у нас є ще зараз ці дні, і вона може зараз, типу, завіруситись в Тіктоці, і за ню можуть голосувати. Тобто, е, от м, я, да, я більш люблю таку вишукану музику, да, ну, типу, ну, не тоді, коли я п'яний, тому що коли я п'яний, я там відриваюсь на... <laughs> Боже. Вот. Ем, ну, а є, от, знаєте, така в нас андеграундна публіка, аудиторія, яка абсолютно легко може проголосувати, вивести в топи цю пісню, може вивести в рекомендації цю пісню. Ем, тож не треба списувати е, раніше часу Брикульця. Тут щось, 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 понімаєте, е, надо ще раз її пару разів послухати. Я її переслухаю. Потім я після реакції, коли вже вам все вигружено на YouTube, я все переслухаю на, м, в наушниках. Потім у мене буде відео, типу, там, можливо, мій топ, може, не, ні, може не треба робити таке відео. Ну що, зустрінемось в наступному відео. У нас наступний, знаєте, хто буде? Яка раз... Ран, Ран Реві, Ран Раві, Anymore. Це щось в мене має бути прикольне. Щось таке, що я більш люблю. Ну, окей, окей. Але те, що я більш люблю, воно буває достатньо скучним. Тож зараз побачимо в наступному ві- відео. Зустрінемось. Доєднуйтесь до курсу по мобільному монтажу. Сьогодні останній день, коли ви можете купити по знижці курс по мобільному монтажу.